Пакет допомоги Україні майже у 40 мільярдів доларів – одне з ключових питань, які у Вашингтоні сподіваються проголосувати ще до кінця цього року нинішнім складом Конгресу. Давня прихильниця інтересів України у столиці США, конгресвумен, демократка зі штату Огайо Марсі Каптур налаштована оптимістично.
I am very hopeful
Я маю надію, і ми маємо велику підтримку від обох партій. Конгрес Сполучених Штатів визнає, наскільки це важливо для перемоги України в майбутньому, тому я дуже оптимістично налаштована.
victory in the future, and so I'm very optimistic.
Заклики у рядах республіканської партії, яка із січня контролюватиме нижню палату Конгресу США, суворо перевіряти допомогу Україні не нашкодять процесу підтримки, запевняє сенатор-республіканець Роб Портман. Можливо, переконує він, навіть посилять американську рішучість.
There may be ways we can improve it and
Можливо, є способи, як ми можемо покращити цю перевірку, надати більше звітів до Конгресу та зробити процес більш прозорим, але це не повинно уповільнювати допомогу. Насправді це має надати нам впевненість у можливості продовжувати допомогу, яку Україна зараз надзвичайно потребує, не лише для того, щоб відбити російську агресію, але й для того, щоб надіслати послання всьому світу, що тиранія та авторитаризм не переможуть.
Сполучені Штати повинні не лише продовжувати, але й нарощувати допомогу Україні, зокрема надати наступальну зброю, переконує у Вашингтоні колишній посол США в Україні, а нині дослідник мозкового центру «Атлантична рада» Джон Гербст. Він закликає політиків подавати американцям допомогу не як підтримку України, а як інвестиції у безпеку самих Сполучених Штатів.
I think it's highly likely.
Я думаю, навіть у час партійної боротьби було б можливо, щоб адміністрація та республіканці в Конгресі, принаймні керівництво, узгодили позиції та спільно вийшли з дуже сильною заявою щодо американських інтересів та посилення американської політики. Самі вони розуміють, про що йдеться, бо інакше вони б не надавали всю ту допомогу, яку надають, але їм потрібно чітко про це сказати.
Розмови про переговори України з Росією, які почастішали останнім часом, колишній заступник генсека НАТО і посол США у Росії Олександр Вершбоу вважає передчасними. Час на дипломатію прийде тоді, переконує Вершбоу, коли Україна отримає рішучу перемогу на полі бою.
My view is that it's very premature.
Я вважаю, що зараз дуже передчасно починати переговори з росіянами, бо для них це означає зупинити український військовий наступ і заморозити, можливо, назавжди, територіальні завоювання Росії.
Negotiations now would basically be a way for the Russians to turn off Ukrainian military offensive and basically force discussions in the direction of a ceasefire, which would freeze, perhaps permanent, Russia's territorial conquests.
Час для дипломатії може прийти, але я думаю, що це вийде лише тоді, коли Росію припруть до стіни, коли вони стануть перед обличчям поразки від українських збройних сил, і це може бути не так вже й далеко.
So
Моє головне питання зараз до адміністрації та альянсу НАТО полягає у тому, чи вони готові зробити все, що необхідно для перемоги України, чи вони намагаються знайти щось на півдорозі між війною та миром, що було б по суті перемогою для Путіна.
На більшу військову допомогу розраховують і представники України. Голова однієї з найбільших волонтерських організацій фонду «Повернись живим» Тарас Чмут говорить, що після понад 9 місяців війни ресурси українців вичерпуються.
В березні, в квітні кошти були всіх, не було де і що купувати. Зараз і внутрішні виробники, і зовнішні постачальники мають багато чудових позицій, яких потребує українська армія, і більшість з них опирається в кошти. Це стосується всього, це як і по розмінуванню, мінній безпеці, так і по забезпеченню частині підрозділів, які безпосередньо воюють, від зв'язку до мобільності, від ремонтних майстерень до засобів індивідуального захисту, від в тому числі зброї, товарів військового призначення, до гуманітарних потреб прифронтових районів і тих, які були звільнені.
У Вашингтоні Тарас закликає посилювати цивільну і військову допомогу Україні. Він пояснює американським політикам, що підтримувати Україну потрібно не лише на шляху до перемоги, але й планувати допомогу на багато років наперед. Наталка Чурікова, Костянтин Голубчик, Голос Америки.